I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so
Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні направляюся на огляд наступного автомобіля для підписника. Сьогодні будемо оглядати Renault Koleos білого кольору дві тисячі дванадцятого року випуску, який свіжо був привезений із Німеччини. два літра дизель, заявлений пробіг сто сімдесят вісім тисяч кілометрів, коробка механічна шестиступенева і ціна на старт тридцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Декілька днів тому я зізвонився із продавцем, щоб все уточнити за автомобіль. Продавець наголосив, що автомобіль тільки свіжо був привезений із Німеччини, що він весь є в оригінальній фарбі, що пробіг теж є оригінальний, є сервісні книги, є тюфи німецькі, тобто можна приїжджати, перевіряти автомобіль, діагностувати, немає ніяких проблем. Друзі, я вже десь за годинку буду на місці, зараз я вже, звісно, в дорозі. І вже самі побачимо, чи дійсно він є в оригіналі, побачимо, який стан загальний автомобіля, як він виглядає, чи відповідає він заявленому пробігу. Отож, друзі, я погнав далі, дивимось. Так, прибув я вже на місце, ось вже ця площадочка. Будемо надіятися, що я не даремно їхав, тому що нам сюди було їхати сто дев'яносто кілометрів. Отож, ідемо шукати Renault Koleos і будемо його оглядати. Так, дивіться, ось цей Renault Koleos білого кольору. Ось так він виглядає. Автомобіль із Франції. На легкосплавних дисках, літня гума, до речі, протектор ще дуже-дуже гарний. вісімнадцяті диски двадцять першого року гума.
Звісно, дощ мілкий йде, машина мокра. Дах маємо панорама. Заявляли, що автомобіль буде весь в оригіналі. сто десять, сто п'ять б'ється, сто двадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять три, сто тридцять шість, сто, сто сімнадцять, сто сім, сто вісім. Ззаду у нас бампер підфарбовувався, тому що видно, що він не в колір. дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, сто двадцять один, сто дев'ять. До речі, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, шістдесят три, шістдесят дев'ять, сімдесят два, шістдесят три, тридцять один, вісімдесят. Тут якась наклейка була, можливо, по заміні мастила. Табличка у нас не переклеювалась. Порядок. сто чотири, сто два, сто тридцять сім. Крило дев'яносто один, сто три, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять вісім, сто тринадцять, сто сорок чотири, сто шість, сто двадцять шість, дев'яносто дев'ять, сто тридцять три, переднє праве крило сто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто три, сто два, сто сім. Права дверка сто двадцять дев'ять, дев'яносто шість, сто два, сто двадцять три, сто сім, сто шість, дев'яносто сім, сто тридцять, сто двадцять чотири, сто тридцять, сто сорок один, сто двадцять п'ять, сто тридцять один, сто одинадцять, сто двадцять, сто чотири, сто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, Проєм шістдесят шість, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят шість, сімдесят один.
Samochód jest cały w oryginale, masz czujnik lakieru?
Так, так, bo mierzę teraz. Bo to,
A, jest ja go mierzyłem osobiście, nic nie było lakieru.
bo to pokazuje dla klienta, jak to wygląda, bo klienta nie ma, sam dzisiaj przyjechałem.
Wiem, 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 cholera, no, śmiało. Możemy się przejechać, nie ma najmniejszego problemu.
pięćdziesiąt cztery. Dobra, dzięki. сімдесят дев'ять. Дуже плотно машина стоїть, то неудобно. вісімдесят п'ять.
Mechanicznie bardzo fajnie.
Так, пройдемося по вікнам. Оригінал. Тут тоноване, потрібно середини дивитися. Оригінал. Маленький теж оригінал. Тут теж оригінал. Заднє теж оригінал. Оригінал, оригінал. Тут теж оригінал.
To wideokonferencję masz?
Так.
To pozdrów tam przyszłego właściciela może.
<laughs> Добре, dzięki. <laughs> Теж оригінал. І у нас лобове замінювалося, воно оригінальне Рено, тільки у вісімнадцятому році. Так, дивимось під капотом, як у нас все виглядає. Все мокре, звісно. Фара ціленька, не запотівша. Охолоджуюча рідина у нас в рівні. Чистенька. По ідеї тут мали бути наклейки на фари. Ось якась є одинадцятий. Одинадцятий рік. З цієї сторони нічого немає. Тут наклейки на радіатор одинадцятого року сьомого місяця. Масло чорне, але воно в рівні. До речі, двигун не прогрівався. Я якраз приїхав і вони передо мною приїхали, то... Ну, двигун то начищений, намитий. Нічого, ніяких підтікань, запотівань ми так не побачимо, якщо десь щось було, я маю на увазі. Ну, самі бачите, який він, як він блистить. Ну, можна сказати, що радіатор відповідає пробігу, тому що він не є забитий.
Туманочки цілі, передні парктроніки. Ось знизу радіатор підігнутий. Десь на щось машина була, наїхала. І ось ця решіточка замінена. Нижня. Защита є, присутня. Ніякі чеки не горять. Вихлопна система у нас чистенька. Ніякого нагару ніде нічого немає. Ні диму. Ну і двигун працює тут, як би так сказати, адекватно. Ну, це один мінус, що він помитий, що можливо десь якісь були запотівання, підтікання, то ми нічого якби не зможемо побачити. Так, покажу вам по салоні, як він виглядає. Дивіться, водійська дверна карта. Чотири склопідйомничка, має електродзеркала, в тому рахунку і складання дзеркал. Проємчик. Ось дивіться, у нас з боку сидіння так потріскало. Так, то в порядку. Кермо у нас ось поверху видно, що воно підфарбовувалось. Хоч він мені тільки що говорив, що воно таке є, але по ньому видно щось. Ось як має бути, а ось як є.
Ну, педалі. Педалі є оригінальні накладочки, маю на увазі, тому що ось є такі підтертості. Підлокітничок. Електроручник, механіка шестиступенева, система старт-стоп, двохзонна кліва, кліма, навігація, центральне дзеркало з автозатемненням, панорама, задня карта. До речі, шторки присутні. Ось так виглядає задній ряд сидінь.
O, zobacz, chodź ci coś pokażę jeszcze z szybami, bo teraz zauważyłem. Tu masz na każdej szybie końcówkę numeru nadwozia, a tu masz tablicę rejestracyjną. I na tych też, tylko że tu jest chujowo, jak jest mokro, to tego w ogóle nie widać, nie?
Ну, ну, не видно, ну.
Są znaczone, bo Francuzi bardzo często znaczą szyby przed kradzieżą.
Ага. Добре.
Więc masz wszystkie szyby w oryginale, poza tą czołową, nie?
Добре.
Tylna tak samo, zobacz. Yy, końcówka numeru winu i B W pięć cztery trzy R G.
Номер, номер реєстраційний, добре.
Wszystkie szybki znaczone, nie?
Так, дивіться, ось так виглядає салон. Трішки незручно. Так, у нас тут немає кола запасного ніякого. Домкратик є присутній, гак. Дивіться, оцінюйте стан багажного відділу. Шторка на місці. Все працює, все закривається. Ну, видно, що в автомобілі такого нічого тяжко не грузило, тому що мінімальні якісь пошкодження є. Стан салону більш-менш в адекватному стані. Ну, більш, можна сказати, навіть до ідеального. Як для, як для сува, то це стан нормальний, тому що в більшості приїжджають якісь задряпані. А це ще автомобіль із Франції. Пасажирське сидіння в кращому стані.
Так, автомобіль прочитало по комп'ютеру. Дивіться, пробіг сто вісімдесят триста шістдесят чотири. сто вісімдесят триста шістдесят чотири. Зараз подивимося ще ми в А Б С. Прочитаємо А Б С. В А Б С сто вісімдесят триста шістдесят чотири. Ну, так само, як і було. Тут у нас є помилка системи впрыска, вона не є актуальна. Ну, тут всі старі помилки, тому що я їх читав і не активно. Тобто вони всі старі, ніхто нічого не чистив. Так, дивіться, дзеркала у нас закриваються. Все працює. Панорама відкривається. Так, зараз у нас іде дощик, тому... А шторка у нас закривається вже вручну, так само і там ззаду. Я ось зараз включив на тепло. Хоч автомобіль ще навіть не прогрівся, але вже теплом якби дує нормально. Е, радіо працює. Ну так то по стану загальному сказати, що машина знищена і ще щось, то не можу сказати. Ну, в Рено теж якість там не дуже, то не є якийсь Мерседес чи Ауді, і може відповідати якби стану. Головне, що тут все є, все чистеньке, все на місці. Тут у нас без, без підсвіточки. Взяли автомобіля на тест, проїхатися, виїхали і, звісно, паливо закінчилось. Ну, як закінчилось, було дуже мало, то зараз заправимо автомобіль і поїдемо, ще десь проїдемо з ним, щоб відчути, як він їде. Так, дивіться, проїхався автомобілем. Мотор вже добре якби розігрітий.
Легенька пара йде, як завжди. Ніякого диму, нічим не воняє, тобто ніяким горівшим маслом. Взагалі двигун тут рівнесенько працює. Ну, трішки це бампера кольором, можливо, бачите, відрізняється. Я не знаю, можливо, вони і підфарбовувались, або воно так вже з часом колір змінився, тому що якби це пластик. Ну і навіть тут видно ось, це де пластик, а де метал, то чуть темніше йде. Ну і так само передній бампер чуть-чуть відрізняється колір, пластик. Так, дивіться, що у нас по комплектації. Оптика у нас лінзована, передній партронік, протитуманні фари, легкосплавні диски, панорама, релінги, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, шкіряний салон, чотири склопідйомнички, електродзеркала, музика BOSE, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, навігація, мультимедія, електроручник, система старт-стоп, двохзонна кліма, центральне дзеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторки позаду. Позаду маємо теж партроніки, камери заднього виду немає. А, до речі, забув сказати, у нас водійське сидіння, воно йде повністю, повністю електричне. А, я забув сказати, круїз контроль теж є в автомобіля присутній. Так, дивіться, ось документи на автомобіль. Е, на жаль, сервісної книжки немає. Він говорить, що вона якби була електронічна. Нібито це якісь всі там інструкції. Ось техогляд французький був роблений двадцять другого року першого місяця. Пробіг був сто п'ятдесят вісім тисяч вісімсот шість кілометрів. Ось одразу можна звірити він автомобіля. І ось в документах В F один B U чотири К нуль шість нуль шість Ю С три сімдесят дев'ять триста шістдесят два. Якби співпадає він. І тут ще є додатковий техогляд, теж був роблений на кілометрах на сто п'ятдесят вісім тисяч.
Це тобто, що в автомобілі є добре, що не добре і, і так далі. Оце тільки всі так якби документи. Огляд наступного автомобіля Renault Koleos. Добре, що хоч дарма ми не їхали. Як і заявляв продавець, весь в оригіналі автомобіль. Звісно, підключили комп'ютер, що в двигуні, що в О Б С, що в сажовому фільтрі. Пробіг збігається. Ну, якби там по стану автомобілю видно, що пробіг більш-менш є такий. Ну да, там було легенько підфарбоване кермо, е, тріснуте сидіння водійське було, трішки там був затертий селектор коробки переключення передач, ну але то не є, якби так сказати, Мерседес, що там якість салону якби має відповідати. Все ж таки пробіг автомобіля і залежить, як його експлуатували в загальному, по салону, по зовнішньому і як автомобіль вийде, плюс-мінус пробіг такий і є. Ну і був оригінальний документ, що автомобіль там проходив у дві тисячі двадцять другому році техогляд у Франції, і там був заявлений пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч, якщо я не помиляюся. Якби все склали до, так сказати, до кучі, ну і замовник вирішив бронювати цей автомобіль. Отож, автомобіль ми вже забронювали. До речі, ми його забрали за тридцять чотири тисячі злотих. Тобто це буде оплачений акциз, техогляд, буде страховка, щоб доїхати. Тобто все під ключ, тільки залишається замовнику його зареєструвати в Польщі, і це коштує сто шістдесят злотих. До речі, друзі, зробив відео тут декількох автомобілів, які продаються на цій площадочці. Зараз вам покажу ці автомобілі, якщо когось зацікавить якийсь автомобіль з тих, що я вам покажу, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Є Audi така зі Швеції, А три Quattro. Десятий рік, два літра, дизель, чотири на чотири. Ціна автомобіля щось там тридцять п'ять або тридцять шість тисяч, потрібно точно уточнювати. Ось в такому стані. Механіка шестиступенева, двохзонна кліма, шкіряний, шкіряне мультикермо, легкосплавні диски. І ось так виглядає автомобіль.
Так, ось є така ще Audi а чотири в бе сім кузові седан зі Швеції. дві тисячі шостий рік, два літра дизель. Механіка шестиступенева. Світленький салон. Двохзонна кліма. Шкірне мультикермо. Легкосплавні диски. Друзі, пробігів, на жаль, немає вказаних, тому якщо когось зацікавить якийсь десь пробіг в якомусь автомобілі, напишіть мені в особисте повідомлення, я маю номер до цього продавця, зателефоную і все вам повідомлю. Ціна автомобіля, говорив, не говорив, дев'ятнадцять тисяч злотих. Так ось приїхала ще така Kia зі Швеції, Kia Sportage із двигуном два літра дизель чотири на чотири. Рік випуску автомобіля дві тисячі одинадцятого року. Ось, друзі, в такому стані прибув автомобіль. Він буде тільки поліруватися, пройде хімчистку і одразу буде в продажі. Е, пробігу він говорить, щось там плюс-мінус сто вісімдесят тисяч кілометрів і ціна, щось він там буде говорив, тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряний салон, автоматична коробка, панорама, легкосплавні диски. Тому, друзі, хто собі шукає сува в автоматі чотири на чотири, ось є гарний варіант. Так, ось дивіться, є таке топове авто Ford Mondeo в універсалі. Дуже гарно виглядає. Автомобіль сімнадцятого року випуску. Легкосплавні диски. Під капотом два літра дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Пробіг автомобіля щось там плюс-мінус сто п'ятдесят тисяч кілометрів і ціна сімдесят дві тисячі злотих. В гарній комплектації. Покажу вам швиденько, як він виглядає по салону. А ось пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот дванадцять кілометрів. Механіка шестиступенева. Темний дах.
Тому, друзі, якщо когось зацікавив цей автомобіль, звертайтеся, будемо робити детальніший огляд. Ось, друзі, ще прибув такий Seat Alhambra із Італії, семимісцевий, дві тисячі сімнадцятого року випуску, два літра дизель, чотири на чотири, автоматична коробка Д С Г. Ось так виглядає. Пробіг автомобіля двісті шістдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят кілометрів. Ціна автомобіля, щось там говорили, буде близько сімдесят п'ять тисяч злотих. Ну що ж, друзі, показав вам автомобілі, ще які тут продаються. Звісно, кожен автомобіль я не показував, бо знову ж там двигуни один і нуль, один і два, один і чотири, трьохциліндровий, дизельний і так далі. Друзі, ви в мене про їх ніколи не запитуєте, не бачу сенсу вам їх показувати. А так сказати, із популярними двигунами, популярні автомобілі, то я вам показав. Пишіть, друзі, свою думку в коментарях на рахунок і Колеоса, і на рахунок остальних автомобілів, які я показував. Якщо сподобалось відео, натисніть лайк, підпишіться на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.